Херсонський державний аграрний університет приймає естафету від Ужгородського національного університету. Сьогодні на території дендропарку нашого навчального закладу ми висаджуємо кизіл, що символізує другу ціль сталого розвитку побороти голод, забезпечити продовольчу безпеку і поліпшити харчування, а також сприяти сталому розвитку сільського господарства. До 2030 року кожна людина на планеті повинна мати доступ до безпеки. Лечної поживної їжі та в достатніх для забезпечення своїх потреб обсягах продуктивність та доходи малих виробників продуктів харчування мають бути подвоєні, в тому числі за рахунок забезпечення рівного доступу до землі та інших природних ресурсів, фінансів, знань та ринків. Ми передаємо естафету Черкаському державному технологічному університету.

Get the hurry